У Ніжині обдаровані учні та студенти отримуватимуть міську стипендію. Вона призначається кращим представникам обдарованої учнівської та студентської молоді міста з метою матеріального стимулювання та засвідчення їх особистих досягнень, пояснює очільник Ніжина Олександр Кодола.
Нещодавно на засіданні виконавчого комітету було затверджено стипендію для чотирьох представників учнівської молоді і чотирьох представників студентської молоді. Це з наших навчальних закладів, які розташовані в нашому місті. І, власне, це ті молоді люди, які вже досягли певних успіхів в навчанні. Тобто це така собі мотивація від міста, від Ніжинської громади для більш успішного навчання.
У першому семестрі двадцять третього року ніжинські учні і студенти будуть отримувати стипендії за кошти місцевого бюджету. Розмір стипендії для школярів становить тисячу гривень, для студентів – півтори тисячі гривень.
Я на засіданні виконкому доручив на наступне півріччя переглянути суму цих стипендій, ну і хоча б вдвічі збільшити, щоб збільшити мотивацію молодих людей до навчання, до отримання нових знань в майбутньому.